Штунда. Моїй подрузі Олені Грубі. Присвячую. Анна із Сергієм прожила не один рік. Всього було і радощів, і смутку. Троє діток нажили. Щоб дуже погано жили, то ні, але й не солодко. Кожен якось жив ніби сам по собі. Анна все до діток припадала, віддавала їм всю свою материнську любов та тепло. Сергій все дбав лиш про себе любимого. Мало допомагав жінці по господарству, любив заглядати в чарку, та й гроші зароблені не все віддавав дружині. Жили, як жили. Можливо, й інші сім'ї так жили, того Анна не знала. А тут візьми і в 40 років завагітній. Чоловік, як дізнався, то таке влаштував, що й жити не хотілося, не те, що дитину народжувати. Та Анна все ж таки наважилась родити. Не кричи ти до мене й не лайся, знаю, що не молода, та аборт робити не буду. Народжу собі донечку, а вона мені колись на старості водички подасть. І Анна народила. І таки послав їй Бог донечку, Оленкою назвала свого мізинчика. Не була доля милостивою до неї. Пройшла вона не одне випробування життям та здаватися не хотіла. Якось запримітила на своїй руці невеличкий фурункул, який, як непомітно з'явився, так і зник. А потім щось заболіло під грудьми, пішла в лікарню, а їй діагноз – рак молочної залози. Негайно треба оперуватися. Не опиралася лікарям. Треба, то й треба. Лягла на обстеження, усе пройшла, вже й день операції лікар призначив. А тут до палати зайшли якісь люди, щось про Бога розказували, всунули в руку молитвослов та й пішли. А ввечері привезли в палату дитя все у виразках. Маленьке янголятко лежало на ліжку, корчилося від болю, тихенько плакала молода мама, сама ще геть зовсім дівча, а Анна, зіпершись на металеві поручні ліжка, до самого ранку читала «Живий в помочі». І тільки як забринів у вікні досвіток, напівжива, прилягла на своє ліжко і міцно заснула.
Її розбудили вже аж під обід. Вона стомлено підвела з подушки голову і подивилася на ліжко, де ще вночі лежало янголятко. Там нікого не було. Ліжко було застелене чистим простирадлом. Померла, подумала Анна й заплакала. Чого ви плачете? Почула тихий шепіт з дальнього кутка. А що, маленька померла? Так само тихо прошепотіла Анна. Чого це ви вирішили, що вона померла? Знову відповів їй голос. А чого ж тоді її немає? Додому поїхали? Як це додому? Вона ж така хвора була, ніякої ж надії. А от так. Вранці прийшли лікарі, щоб оглянути її виразки, а вони зарубцювалися, а на їх місці лиш молоденька рожева шкірочка. Здвигнули всі три плечима, переглянулися та й виписали дитину. А мати як тішилася, ми теж були всі здивовані. Анна нічого не розуміла. А тоді ніби прийшло прозріння. Може, це та молитва, що я читала цілу ніч над чужим дитям, допомогла? Хто зна, що допомогло тій дитині. Але Анна повірила в якусь небесну силу, бо просто так див не буває. Знесилено підвівшись із ліжка, Анна вийшла на коридор і попрямувала до ординаторської, в якій ніколи не було тихо й пусто. Ігор Валентинович стомлено сидів на старенькій канапі з заплющеними очима, ніби навсидячки спав. Вона тихенько підійшла до нього і торкнулася рукою до чоловічого плеча. Він важко підняв набряклі повіки і запитав: «Вам чого?» «Відпустіть мене додому. Донечка дуже хвора. Хочу побачити дітей. Завтра ж операція». «Ви що? Яке додому?» «Пустіть, Господом Богом молю», – схлипувала Анна. «Гаразд, їдьте, але завтра о 8 ранку, щоб ви були тут». Анна, не чуючи під собою від радості ніг, поспішала додому. А Оленка й правда горіла. Жінка цілу ніч просиділа над дитиною, читаючи молитви з невеличкої книжечки, яку дали їй ті дивні люди. А на ранок температура в Оленки спала, і Анна поспішила до лікарні.
Та там ніхто її не шукав, щоб готувати до операції. Вже аж по обіді прийшла медсестра й повела налякану та добряче зголоднілу жінку на ще якесь обстеження. Довго роздивлялися через якусь трубу, обмацували, потім знову притискали до її грудей якийсь холодний апарат і врешті-решт попросили зачекати на коридорі. Про що вони говорили за зачиненими дверима, Анна не чула, але була вкрай здивована, коли відчинилися двері і лікар сказав жінці, що поки що операція відкладається. Анна не знала, радіти їй чи ні, та, зібравши свої речі, поїхала додому. Вона ще двічі приїжджала на той апарат, але двічі їй казали, що вона здорова. Господня молитва врятувала мене від операції, а дитину від виразок. До такого висновку прийшла жінка і стала шукати тих людей, які принесли їй молитвослов, і таки знайшла. Тепер по суботах Анна зникала з дому. Чоловікові й дітям казала, що їде в райцентр торгувати молоком, а після базару йшла на зібрання. І так тривало доволі довго, аж поки про все це не дізнався чоловік. Було всього: сварки, бійки, погрози, та Анна ні на що не звертала уваги. Одного разу організувала зібрання навіть у себе вдома. З'їхалися якісь чужі люди, чоловіки, жінки, діти, сиділи в хаті на ослонах, які Анна позбирала таємно від Сергія по селу. Щось читали, про щось таке високе говорили, тільки Оленка, яка теж сиділа в куточку на ослоні, хоч і уважно слухала, але нічого не розуміла. А потім Сергій увечері, вернувшись з роботи, добряче відлупцював Анну, бо вже все село знало, що Анна штунда і що в неї було зібрання. На роботі отримав догану за жінчину поведінку. Дітей викликали до директора школи, щоб провести з ними атеїстичну роботу. Та Анна ні на що не звертала уваги. Вона знала одне – Бог урятував її від важкої операції, почувши її молитви, які вона так ревно читала, і тепер уже ніщо не могло відвернути її від цієї віри.
У сім'ї не ладилося. Старші діти підросли і розлетілися. Оленка теж була вже немаленька, і після чергової сварки Анна подала на розлучення. Поділили майно. А тут отримала листа з дому від сестри. Хворіє важко, потрібен догляд. Анна, недовго думаючи, забила дошками свою половину хати і зібралася в дорогу. Звала й Оленку з собою. Та дівчина не хотіла залишати школу, бо на Луганщині навчалася в російськомовній, а на Вінниччині треба було б учитися в українській. Так дівчина залишилася з батьком. Анна повернулася до рідної домівки, яку багато років тому залишила в пошуках кращої долі. На роботу вже не треба було поспішати, бо була пенсійного віку, тому поралася вдома по господарству та доглядала хвору сестру. Та все боліла душа за дітьми, особливо за найменшенькою Оленкою. Все звала її до себе на Вінниччину, та дівчина хотіла закінчити школу, щоб вчитися далі. Померла сестра, повернувся син із півночі, де працював не один рік, та й поїхали з батьком забрати Анну додому. Вона давно вже жила у своєму світі своїм життям, а тут її зірвали з місця, з батьківського дому, з рідних і таких дорогих її серцю місць. Анна не полишала своєї віри. У неї був свій Бог, який колись урятував її від операції та дав життя, і ні в яку іншу віру вона не хотіла йти. Чоловік часто насміхався над дружиною та її вірою. Вона спочатку мовчала, а потім вороже стала сприймати ці його глузування та бачити в ньому нечисту силу, яка хоче звести її з розуму. Біда з нею таки трапилась. Якось сіла в потяг, щоб поїхати до доньки, але так і не доїхала. Зняли посеред дороги, запроторили до психіатричної лікарні. А потім Оленка її шукала і таки знайшла. Плакала, дивлячись на свою матусю, бо мати вже не мала сили плакати, а з горілими губами лиш просила пити. Оленка змочувала їй губи, а потім ложечкою напувала, а по Анниній щоці котилася сльоза.
Таки правильно зробила, що народила донечку, водички мені дала перед смертю. Востаннє подумала Анна й померла. Поховали матір. Оленка не часто провідувала її могилку, бо жила далеко. Та й до храму ніколи не ходила, бо мати ходила на зібрання, а не в церкву, і її туди іноді брала. А то якось приснився їй сон. Ніби вона маленька, мати посадила її на срібну тацю і, витягнувши перед собою руки, понесла. Оленці було так добре, її несли як принцесу. А потім мати опустила її на землю перед ворітьми храму, і Оленка, не оглядаючись, побігла туди. Тепер Оленка ніколи не проходила повз церкви. Жаль тільки, що не могла поставити свічечки за упокій, бо мати була штунда, але вона принесла її сюди на срібній таці, і вона напевне знала, що ніколи не змінить своєї віри, бо так хотіла її матуся.